Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте задамо картам таке запитання. Чи е, може на болотах статися подія, смерть, яка відверне увагу орків від війни в Україні? Дамо часові рамки протягом року. Чи може статися така подія? Випала карта смерті, це карта змін, карта е, такої потужної, глибокої трансформації, це карта переходу з одного стану в інший. Ну, ця карта випала в мене при тасуванні. Давай її розкроємо, розкриємо. Так, що тут йдеться мова? Трійка мечів перевернута, наслід, ну, якби полегшення нема, полегшення блокується, полегшення мається на увазі того е, стану болючого, який е, перед тим, як буде як передумова, передумова цієї ситуації. Полегшення не буде внаслідок того, що блокується, е, блокується втратою, втратою якихось ресурсів, втратою благополуччя. Тобто там будуть якісь такі зміни, які поставлять людей в позицію, ну, скажімо так, якихось чи бомжей, чи не буде в людей грошей. Ну, от люди, вони як банкроти, багато буде банкротів. В мене тут взагалі, як, знаєте, якісь як таргани. Такі відчуття, і птахи, і таргани, і тут страхи, тут мечі, але мені вони як таргани. Таке відчуття, що люди там будуть перебувати в такому хаосі, що тарган стане їхнім другом, розумієте? Ну от чомусь в мене така асоціація, що е, люди, тут іде блокування полегшень, бачите, немає там ні полегшень, ні виходу із е, причинно-наслідкових ситуацій. Тобто причина є, наслідки не можуть вигрібати. Ну ось так, смерть, смерть. Це смерть реальної людини, чи це глибокі зміни, зумовлені е, якимись болючими ситуаціями? Давайте так. Це смерть реальної людини.
Імператор. Імператор. Імператор мається на увазі влада. Влада або хтось при владі в Кремлі. Перевернута справедливість – це коли, знову ж таки, покарання іде, покарання, і при тому покарання по справедливості, по законам. Ну, по законам вищого, скажімо, суду. Це така от е, кармічна таке значення. Покарання імператора, і світ перевернутий, для нього світ перевернеться догори дригом. Тобто це буде для нього неочікувано, того, що він не, до, не доживає свого терміну, який йому відведено, ну, неприродній шлях буде в нього, скажімо так, закінчення його світу. Тобто тут йдеться мова про покарання якоїсь людини при владі. Покарання людини при владі взагалі. Якщо взяти це в загальному, в більш глобальному, як режим, так, імператор, режим, то тут буде, знову ж таки, якісь такі перестановки, переверти в Кремлі. Переверти в Кремлі. І от ці зміни будуть зумовлені тими перевертами. Чи то якийсь може бути путч, тобто йдуть якісь протизаконні дії, розривання якихось угод, розривання або нехтування законами імперськими. Нехтування імперськими законами. Якийсь король перевернутий, король Пентаклів, бо і м, втрачає, втрачає перспективи і відлюдництво. Відлюдник, я вам говорила, це може бути або ув'язнення, або це смерть. Бо відлюдник, я вам, знову ж таки, це кінець денного шляху. Дуже часто, от, ось, наприклад, перевернутий король і відлюдник – це смерть, смерть людини. Тобто це говорить про те, що наразі може йти підготовка для того, щоб відлюдити якусь людину у владі. Я вам вже давно говорила, що там готується щось, там є інша сила. Інша сила, яка готовить, готує оці переверти. Дивіться, які карти повипадали. Три старших аркани. Один старший аркан випав, тут ще четвертий відлюдник. Тепер дивимось, тобто це є як е, не по закону, як покарання, як самосуд якийсь.
Смерть якогось короля, або його, ну, зарученьки білі і ув'язнять. Ну тут, бачите, карта смерті іде. Хто, чиясь душа відлітає. Чия... Зараз ми ще розберемо оці от під смертю, що мається на увазі. Так, імператор, імператор. Тут, ну, якби не дотягнув, не дотягнув, хтось не дотягнув, вимушено його, ну, скажімо так, робота, робота його, ось вона перевернута, перевернута робота, перевернута е, карта його праці, щось незаплановане, незаплановане перервання роботи або розсипання роботи стосовно його захисту. От, знаєте, от люди, які відповідають за порядок, або це якісь охоронці цієї людини при владі, вони не справляться зі своїми обов'язками, не забезпечать йому належний е, захист. Бо тут йдеться, як уходить він від захисту, або непрофесійно виконує ці. І от ніби їх змусять це зробити, непрофесійно десь піти, відволіктися. Ну, щось там таке буде. Що тут ще? Ну, це бажання. Ой, це бажання. Бажання, зараз, бажання, вежа перевернута, довести до кінця те, що вже розпочалося, довести до кінця ці зміни. От бажання, вежа перевернута, перевернути її, щоб вона була пряма. Бажання розвалити, розвалити е, міцне і е, почати це, цей розвал, почати цей розвал. Ну, я вам говорила, що там щось планується. Десятка мечів.
Бачите? Довести до кінця те, що вже дало тріщину, те, те, що вже розпочалося. Тут два пажа, бажання і початок, і між ними перевернута вежа. Тобто воно ще не сталося, але треба, щоб сталося. Тепер дивимось на ці карти. Смерть, перевернута трійка мечів, зосередженість або блокування на е, перевернутій дев'ятці мечів. Тут йдеться мова, знову ж таки, мечові карти, ліки, лікування, лікування якоїсь людини. Щоби оці, знаєте, як то говорять, залічить до смерті. Когось залічать до смерті. Ну, ось так. Так, давайте перевіримо інформацію, чи дійсно в Кремлі станеться чиясь смерть, голов... ну, смерть одного із керівників. Перевернуті закохані, дев'ятка кубків перевернута і вісімка кубків. Куди вона йде? А воно йде в маніпуляції, якісь зрежисовану ситуацію. Тобто тут йдеться мова про третя сила, третя сила вже вступає в свої повноваження. І тут відбувається, ну, скажімо так, небажаний, небажаний сум, який був зрежисований кимось, якимось е, магом перевернутим, якимось ілюзіоністом. Четвірка пентаклів, карта власника перевернута. З кимось доведеться попрощатися, чимось доведеться пожертвувати. Хтось сидів, насидів щось, і тепер він, ну, в нестабільному стані. Так, хто це маг? А це якийсь лікар. Дивіться, паж мечів перевернутий і королева кубків. Тут якась рідина може бути. Чи то це е, якась медсестра, знаєте, Нібито, ну, скажімо так, отак вона совість, ну, сумлінно виконує свої обов'язки, так, не дуже сумлінно. Ну, скажімо так, це людина, яка лікує, ну, другий, це персонал обслуговуючий, обслуговуючий персонал другого плану. Знову це, з кимось попрощаються. Так, ну, по ітогу покажіть з цього приводу. Об'єднання йде, зупинки е, і друга позиція. Немає як чинити супротив того, що немає сил. Хтось буде знесилений, не зможе чинити опір, не може чинити супротив. Так. Ну, ми вже запитували, що вони відвернуть увагу від України. Давайте подивимось тоді, як оця подія вплине на війну в Україні. Ми встановлювали рамки рік, як це вплине на війну в Україні. Втрата, знес... Втрата знесиленості в реальності, якийсь просвіт почнеться. Якщо це прочитати з їхнього боку, як вони себе, то вони не зможуть якийсь період, якийсь період вони не зможуть чинити насилля. Не погоджуються, не погоджуються. Ну, і це їх дестабілізує певним чином. Вони будуть змушені обирати, що їм робити. Це їх поставить в таку ризиковану ситуацію. Оце, от, знаєте, в них ніби як піліна з очей впаде, коли там щось станеться в Кремлі. В них впаде піліна з очей. І вони одразу зрозуміють, в яких дурнях вони були, як ними жонглювали. Ну, ті, хто орки мається на увазі. Орки. Опять, знову десятка мечів, кінець болючої ситуації.
За що вони воювали? Таке от відчуття. За чиї землі? Королева Пентаклів перевернута – це чужа земля. І десятка мечів була. Я правильно розумію, вони змінять своє ставлення до війни, орки змінять своє ставлення до війни в Україні і до себе. Певним чином, дивіться, тут виходить, що вони бачать, що в їхньому домі назріває, застигла боротьба за владу. Застигла м, така кризова ситуація в суспільстві. Внаслідок якихось перевертів в їхній, в їхній оселі, тобто на їхній землі, буде багато жертв. І вони зрозуміють, що вони, те, що вони вважали своїм, чужі землі, стало для них їхнім цвинтарем. До них якось дойде це, ким б вони були в цій війні. Як, що буде відбуватися в Україні після цього в плані військових дій? Покажіть, будь ласка, що буде відбуватися в Україні після цього випадку на болотах? Закінчення хаосу і якимось таким цікавим засобом. Цікавим засобом. Розумієте, в, в, в Верховній Жриці там є дві, дві колони, чорна і біла. Це також є подвійність. Якась хитрість буде. Хитрість, хитра безнадійність, де получає шанс. Тобто будуть якісь такі м, зроблені ходи, які е, потаєм, таємні ходи, ніхто їх не буде оприлюднювати, бачите, зірка перевернута, ніхто не буде про це говорити. І після цього ми отримаємо шанс. Шанс.
Гасіння тої пожежі. Гасіння тої пожежі. Ну, це метафорично. Ті, хто хотів е, володіти чужим, вони е, вже не володіють, вони втрачають. Але знову ж таки, тут якась таємна сила може втрутитись, розумієте? Таємна сила. Хтось може втрутитися і якось загасити цю кризу війни, після чого наступить радість. Ну, от якось так в мене виходить. Ну, от терміни я загадувала протягом року, щось має статися на болотах. Намагалася розгледіти, що саме. Резюмую, будуть великі зміни. Або когось там скинуть, або хтось піде на той, на той світ за е, участю третьої сили. Піде якась значуща людина, імператор. Ми знаємо, що там ці матрьошки лазять, але, можливо, тими матрьошками е, якби головує якась інша е, особа, якийсь імператор. Ну, хто його знає, хто там. І з, е, після того, як приберуть цього імператора, е, почнуться зміни. Почнуться на болотах невдоволення, якби спаде піліна з очей е, людей. Що відбувається, ну ніби, знаєте, як після дурману проснуться. В Україні після цього має піти на спад. І е, буде дещо зроблено таємно, не знаю що. І я, ну от те, що буде не афішуватися, я не хочу на це дивитися, бо жриця, і я дивлюсь на Україну. Після цього буде якось гаситися цей вогонь війни, піде на спад. Подивимось, як воно буде. Ну, знову ж таки, говорю, карти, вони е, мають свій е, відлік часу, в них своє відчуття, розуміння часу. Тому тут, знаєте, плюс-мінус місяці. Але, ну, щось там має статися на болотах.
Я вже давно про це говорю. Хтось має здохнути. Або когось просто, ну, я вам вже говорила про медсестру або обслуговуючий персонал, яка може скористатися своїми обов'язками в руйнівних цілях, скажімо так. Або хтось її використає всліпу. Ну, подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Ставте дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про новий вихід відео. До побачення!